Треба ще кольори поміняти, поняв? Посередині. Щоб красиво у нас було, да. Бо 10 тонн мало. Я ж, знаєш, думав, що, як кажуть, 10 тонн максимально треба ставити, не 10, хоча б 12. Тепер вже бачиш, жовтенький вже ліпше буде. 11, 10, 9 тонн середній. При вологості 13,5. Чуєш, це не менше зірка героя соцпраці. Де ці комуністи, я хоч би чи зірок би набрав би, їй-богу. Ось, 12, 10. Ніяких медалей немає, нічого.
Чого вам 10?
Та хто його знає, що.
Кричить.